Всім доброго дня! Продовжуємо розглядати можливості додатка ArcMap, і в цьому відео ми поговоримо про таку річ, яку я побіжно згадував в попередніх відео, а саме фрейм даних. Отже, що таке фрейм даних? Фрейм даних – це структура на карті, де відображаються шари, які додав користувач. Коли користувач створює той чи інший проєкт, зазвичай він містить один фрейм даних. За замовчуванням у таблиці змісту цей фрейм відображається як шари або layers. Шари всередині фрейму даних можуть відображатися в одній системі координат. Їх можна накладати один на одного. Користувач також може відображати шари окремо, ну, наприклад, щоб помістити їх поруч для порівняння, чи, наприклад, створити карту врізку, коли ми додаємо до проєкту додаткові фрейми даних. Якщо ми в нашому проєкті маємо більше як один фрейм даних, то активним є лише один фрейм. А що таке активний фрейм? Це той фрейм, із яким користувач працює на даний момент. Ну, наприклад, додає шари, змінює масштаб, там проводить, власне, додає дані в атрибутивну таблицю, робить символогію того чи іншого шару. Ну, тобто бере умовно якусь поле атрибутивної таблиці і за цим полем, наприклад, робить класифікацію своїх даних. Власне, як розрізнити, який шар є активним? Тобто його назва відображається завжди напівжирним шрифтом. Після того, як фрейм даних поміщено на нашій карті, на нашому проєкті, то з ним можна працювати як з будь-яким елементом карти. Ну, наприклад, от клікнувши всередині фрейму, з'являється, підсвічується така рамка, я можу, наприклад, змінювати її розмір, переміщувати її. Тобто це фізично, що ви бачите, це листок, умовно, А4 в альбомній орієнтації. Тобто я собі, наприклад, замислив, що я тут пододаю, наприклад, кілька фреймів даних і експортую це зображення, наприклад, у графічний якийсь зовнішній файл, і мені, наприклад, необхідно, щоб це мало альбомну орієнтацію. Ну, загалом на карті завжди має бути як мінімум один фрейм даних, який не можна видалити. Загалом карта може складатися з одного або кількох фреймів даних. Ну, зазвичай проста карта – це є один фрейм даних.
Наприклад, окремий фрейм даних можна використати для карти врізки, що я, в принципі, і згадував в попередніх відео. Ну, наприклад, там штат Аляска і Гаваї в Сполучених Штатах Америки, коли ми робимо карту, Калінінградська область для Росії і так далі, тому подібне. Або, наприклад, коли нам треба порівняти, наприклад, чисельність, закартографувати чисельність населення в розрізі, наприклад, районів України в різні часові періоди, для того, щоб, наприклад, мати якесь уявлення. Ну, припустимо, от у нас є один фрейм, я змінив його розміри, клікнув і утримую лівою клавішею мишки, я його перетягнув сюди. Як нам додати до проєкту ще один фрейм даних? Команда Insert, Data Frame. І ось ми маємо ще один фрейм даних. І ми собі, наприклад, вручну перетягуємо. Ну, звичайно, це можна, наприклад, клікнувши по одному з фреймів, команда Properties, і ми можемо поглянути, які він має властивості. Ну, наприклад, через команду Size and Position ми можемо умовно взяти, загуглити розміри формату А4 і, наприклад, ось тут поставити якісь одинакові його розміри. Ну, для того, щоб вирівняти ці два об'єкти. Ну, давайте ще вставимо так, щоб було, наприклад, 4. Ось так. Наприклад, вписуємо його в наші умовні поля. І ми, наприклад, маємо таку карту з чотирма фреймами. Ой, дуже я рвусь дані додавати. Ой, боже, що я роблю? Мені даних наразі не потрібно, мені потрібно тільки вставити ще один фрейм даних. О, плюс-мінус за їхню одинаковість я не ручаюся, але, в принципі, відео навчальне для того, щоб ви мали уявлення. Ось таким чином у мене в проєкті є 4 фрейми. Тобто ми можемо назвати там його в вкладці General Frame 1, Frame 2, Frame 3 і Frame 4.
То ми можемо додати шар і, відповідно, зробити, наприклад, якесь порівняння там, умовно, за 91, 2001, там, 2014, 2022 роки. Ну, припустимо, людність в розрізі районів України. Як нам зробити активізацію фрейму даних? Наприклад, з першим ми можемо, наприклад, клікнути банально на поле фрейм. Ви бачите, я клікаю і по фреймах, і вони автоматично виділяються, і напис фрейму підсвічується жирним, то означає, що він активний. Через атрибутивну таблицю це можна зробити таким чином. Клікнути фрейм 3 і команду Activate, тобто активувати. І тут, власне, він буде працювати. Ну, тут варто зазначити, що ця опція працює лише в режимі Layout View. Тобто, якщо ми клікнемо Data View, воно нічого і не буде видно. То повертаємося в Layout View, і це воно видно. Тобто цей режим лише працює в режимі огляду шару. В режимі огляду даних він не працює. Відповідно, аналогічно ми можемо виділили фрейм, delete, і він пропадає. Як нам копіювати фрейм даних? Ну, наприклад, клікаємо на нього. Правою клавішою відкривається контекстне меню, Copy. Наприклад, знімаємо виділення, Paste. І ось, наприклад, у нас є два, наприклад, фрейми. Так, коли нам, наприклад, лінь через команду Insert його додавати. Можна це також зробити через стандартну панель інструментів. Виділити, клікнути і вставити. Ну, і, відповідно, у нас аналогічно, адже у нас в таблиці змісту є три шари з однаковою назвою. Ну, в принципі, щоб не накручувати хронометраж відео, я вже їх перейменовувати не буду. Як нам змінити розміри нашого фрейму? Ну, це можна двома шляхами зробити. Ну, перший, найбанальніший, клікнути по нього, з'являється така рамочка. Тягнемо за точки і змінюємо його розмір. Ну, варіант номер 2. Виділили фрейм, вибрали вкладку властивості або Properties, вибрали Size and Position і, наприклад, ввели нові дані.
13 на 9, як фотокартка. Ну, автоматично наш фрейм став ось такого розміру. Відповідно, як його видалити? Клікаємо, виділяємо команда Delete, або клікаємо і викликаємо правою контекстне меню і вибираємо команду Delete. В принципі, можна так і так робити правильно. І відповідно, як його перейменовувати, ну давайте ще раз закріпимо. Двічі клікаємо по ньому лівою. Вкладка General, називаємо його або загальний Frame 2 і ОК. Або, наприклад, через правою і команда Properties, наприклад, назвемо його Frame 3. І так, і так є правильно. Коротенька магія паузи. І ми розглядаємо, як відобразити фрейм даних для показу розташування іншого фрейму даних. Ну, простими словами, що це таке? Інколи фрейм даних з великим територіальним охопленням можна використовувати для того, щоб відображати в ньому розташування території іншого фрейму даних. Ну, наприклад, в одному фреймі даних у мене є контур території Баришівського району. Ну, наприклад, якщо ця територія добре знайома цільовій аудиторії карти, ну, то нема потреби давати якусь додаткову інформацію. Проте, коли, наприклад, люди не обізнані з темою, вперше чують про ту чи іншу територію, то їм хоча б схематично треба відобразити, де та територія є на великій карті. Ну, в такому разі розташування, наприклад, таких територій зазвичай показують прямокутником, який охоплює його територію. Ну, що нам треба робити? Отже, я в основному подумав собі так, що в мене основний фрейм – це є територія мого Баришівського району. Припустимо, про нього я буду розповідати про якусь там просторову організацію. Оглядовий фрейм в мене буде, наприклад, територія України, щоб я показав цільовій аудиторії, де є той власне район. Ну, можливо, це може бути навіть і карта області, або якщо ми говоримо про якийсь населений пункт, то це також може, наприклад, бути карта області. Отже, що мені треба робити? Натиснути на оглядовий фрейм даних. Ну, в моєму випадку він вже є активним, це є територія всієї України.
Вибираю команду властивості. От є, власне, ця моя оглядова карта. Нам потрібно вибрати рамки екстентів, команду, верніше вкладку рамки екстентів або Extent Indicators, і вибрати основний, і перегнати його сюди. Тобто показувати рамки екстентів для цього фрейму даних. Переганяємо його сюди. Вибираємо команду Frame. Тут, наприклад, ми можемо вибрати, якою його позначати лінією, чи, наприклад, який це має бути дизайн, колір тощо. Ну, наприклад, така рамочка. Ось, наприклад, такого жовтого гарячого кольору. Клікаємо ОК. Клікаємо ще раз застосувати, або, в принципі, можна зразу ОК. Тобто ми бачимо, як на великій карті з'явилася ось така рамка, де відображено територію нашого району. Ну, відповідно, якщо ми будемо, наприклад, переміщувати, збільшувати, зменшувати цей фрейм, в принципі, ця рамка, вона лишається такою стабільною. Так? І таким чином ми можемо налаштовувати фрейм даних, щоб показати ту чи іншу територію. Ну, фактично ще наостанок, як ми можемо додавати якесь тло до фрейму даних. Ну, давайте ми оглядовий фрейм видалимо. Так, ось так ми відцентруємо наш район. Як ми можемо додати тло до нашого фрейму даних? Ну, доволі просто. Виділяємо необхідний фрейм, клікаємо команду властивості, вибираємо вкладку Data Frame, ой, не то, не то, не то, не то, просто Frames, вибачте. Тут ми можемо вибрати, знову ж таки, лінію, якою його відмежовувати в проєкті. Але є ще така цікава команда Background, тобто тло. Вибираємо якийсь ніжний оливковий колір. В принципі, ми тут ще можемо вибрати тінь, якщо нам потрібно. Можемо вибрати значення відступів для нашого тла, тобто по X і по Y, тобто мається на увазі по моєму випадку, оце є X, оце є Y, тобто яке буде зміщення. Оці значки PTS, це означає, якщо не помиляюсь, ну, це відповідає приблизно 10 розміру шрифта. Якщо є потреба, ми можемо, наприклад, навіть задати ще rounding, це округлення кутів тла. Ну, відповідно, клікаємо команду ОК. І ми бачимо, що ось тут трошки ще навіть є відступи, якщо я дам зум, тобто приблизно воно відповідає 10-му шрифту, від верху і від низу є відступи, і таке от заокруглення легеньке наших кутів з'явилося. Ну, наприклад, таким чином дали тло, щоб його відтінити. Ну і відповідно кожен проєкт має таблицю змісту. Тобто вона, нагадаю вам, що таблиця змісту показує, які шари містять проєкт, чи що відображається зараз в проєкті, що ми бачимо перед собою. Ну, наприклад, одні проєкти можуть відображати всі шари в одному фреймі даних, бувають, скажімо, проєкти, де є кілька фреймів даних, наприклад, з використанням карт врізок, а сама таблиця змісту показує, як шари розподіляються по окремих фреймах. Ну, в принципі, таблицю змісту можна, наприклад, і вільно переміщувати, що я і показував в попередніх відео. Ми можемо її, ну, влаштувати автоприховування, щоб вона пропадала, коли нам її не потрібно, а можемо її взагалі просто закрити. А відновити її ми можемо в будь-який момент, клікнувши команду Windows і натиснувши команду Table of Contents, і вона повернеться в то місце, в якому вона останній раз була зафіксована перед тим, як користувач її закрив. Ну, десь так побіжно я розповів, що таке фрейми і як працювати із фреймами в середовищі програми ArcMap. Дякую всім за увагу. До побачення!